Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина 49. Де, хто та коли придумав Україну? Хто перший вимовив те слово? Що воно означає? Коли слово Україна вимовили вперше, я не знаю. Але маємо річку Укру. Вона протікає по колишньому кордону між Поморською Руссю та поляками. Тобто вона тече у кордону, тому її так і назвали Укра. А те плем'я, що там жило, називалося Укри. Також словенська мова має 7 діалектних груп. Одна із тих 7 діалектних груп має назву верхньоукраїнська, а інша нижньоукраїнська. З огляду на те робимо такі висновки. Якщо ті діалекти тої давньої мови мають такі назви, то і слово те народилося давно разом з тими діалектами, разом з тією давньою мовою. Треба туди поїхати, до тої верхньої України та нижньої України, подивитися на тих людей, поговорити з ними, порівняти їхню мову та нашу мову. Також було б добре дослідити, коли у словенів ті діалекти виникли. Тут маємо три варіанти. Перший варіант – це ті діалекти верхньоукраїнські та нижньоукраїнські виникли, коли словени жили на спільній прабатьківщині словенів, хорватів, русинів. Це є невеликі гори Північної Угорщини та Східна Словаччина Бескиди. Другий варіант – це тоді, коли у складі гунів, тобто унів, тобто унії спілці, союзу антських, словенських та руських племен, словени прийшли в Панонію та далі на схід та на південь. І третій варіант – це коли словенів туди переселив, як у свої рідні племена, перший король римського вже королівства, а не імперії, король ругів, рутенів, русів Одоакр. Точну дату народження того слова хай досліджують вчені лінгвісти. Туди треба поїхати, поговорити з мовцями того діалекту, порівняти їхню мову з нашою, послухати їхні давні казки, порівняти з нашими. Отже, слово «Україна» народилося разом зі словенською мовою. А Нестор зазначав, що Русь і словени одно є. Коли воно народилося, то нехай вчені лінгвісти досліджують. Слово «Україна» народилося за Карпатами, там, де народилася Русь і де народилися словени. І жило з того часу, як русини-українці навчилися говорити. Почитаємо з цього приводу книжку Святослава Семенюка.
Так як назва Україна вживалася в ході нашої давньої історії досить рідко, то про її походження існує ще більше версій, ніж навіть про походження Русі. Як правило, суперечки йдуть навколо того, чи означає те слово таке поняття, як країна, чи воно означає таке слово, як окраїна іншої держави. Наші вороги, україноненависники, саме дотримуються оцеї версії, що воно окраїна іншої держави. Насправді, те слово з'явилося на прабатьківщині русинів-українців в Дунайській Русі. І в давнину воно означало не країну, і тим паче не окраїну, а славне і героїчне прикордоння. Його поява пов'язана з подіями 486 року, коли король рутенів Одоакр для відсічі наступу готів на своє королівство збудував на кордоні укордонний прикордонний український град. Баварці, як захопили Австрію, то спотворили український град на якийсь Крайнбург, а місцевість навколо того міста тепер називається Каринтія, як адміністративна частина Австрії. Про те, що український град започаткували саме давні русини, свідчить той факт, що сусідні з Австрією словенці до сьогодні називають цю землю Корошкою Орошкою, тобто землею оросів Росів, а поляки звуть її Рашкою. Наступна згадка про українців походить з Німеччини і датується 955 роком. Німці говорять про плем'я укрів, що живе на річці Укрі. Тепер та річка називається Укер по-німецькому. І тече та річка по кордону між Поморською Руссю та поляками. Німці, коли захопили ту землю, то назвали її Укрмаркою, і тепер вона називається Укрмаркою. Під час хрестового походу на них німців у 1147 році, похід хрестовий 1147 року, подивіться в інтернеті, Вендський похід, бо цей рік співпадає з другим походом хрестоносців у Малу Азію, а це саме Вендський похід. Частина укрів переселилася на Волинь. Із життя Отона Бамберського ми точно знаємо, що ті укри належали до групи волинських племен, і разом з ними те поняття нарешті потрапило на територію сучасної України. Ну, певно, що воно раніше потрапило, бо коли там руси перейшли на наш бік Карпат, У IV столітті, чи в III, чи ще в II. І, мабуть, разом з ними перейшло і це слово перейшло тоді. А укри лиш додали до цього слова. Саме волиняни першими почали називати наші прикордонні з диким полем землі Україною. А в руських літописах перший раз та назва була зафіксована у 1187 році в розповіді про смерть переяславського князя Володимира на Посульському рубежі. В усіх трьох перерахованих випадках мова йшла не про цілу країну і не про звичайну окраїну, а саме про небезпечне, але разом з тим героїчне прикордоння. Українці і сьогодні фактично є прикордонниками на рубежі Європи, на рубежі великого руського українського світу і з азійським світом. Отже, протягом кількох тисяч років своєї праісторії та історії наші предки називалися спочатку слов'янами або словенами, більш скорочено венами, вендами, венедами. Потім майже 2000 років звалися оросами, росами, русами, русинами, рутенами, ругами, хорватськими рутенами, хорутенами і нарешті українцями. Той факт, що росіяни наполегливо намагаються викрасти назву Русь та руський народ, примушує нас постійно вдаватися до захисту своєї історичної спадщини і відповідних кроків у тому напрямі. Саме тому такі видатні українські історики, як Грушевський та Аркас, називали свої праці не історією України, а історією України Руси. І ми також будемо в цій книжці переважно вживати назву не Україна і українці, а Україна Русь і русини українці. Автор подає вдаватися до захисту, а пора вже нам відбирати у наших сусідів нашу історичну спадщину. На цьому, пані та панове, завершимо 49-ту частину. Читав, як умів, Петро Билина. Всім дякую за увагу. Слава Україні!